Привіт, друзі, з вами інтернет-магазин ка те ес, мене звати Назар. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Bluetooth-колонки це, звісно, добре, але не настільки круто, як хотілося, тому, напевне, ми від них вже будемо відмовлятися. Ми їх викидаємо, а сьогодні будемо говорити про якусь крутішу річ. Тому що Bluetooth-колонки це означає, що у вас є, наприклад, мобільний телефон, ви підключаєтесь до колонки і тут нажимаєте play, колонка грає, нажимаєте тут пауза, а музика стає на паузу. В принципі, все доволі зрозуміло. Але це вже виявляється на сьогодні вчорашній день, хоча, здавалося, безпровідним шляхом все дуже круто. А, але сьогодні ми будемо говорити про колонку, яка розуміє вас просто-напросто з півслова в прямому сенсі цього слова. Ось така у нас невеличка тавтологія. Ми будемо говорити про колонку Google Home Mini. Ми знаємо, що вже свої такі розумні колонки або колонки з асистентами, з асистентами випускали і Amazon, і Apple HomePod, і Яндекс, який має помічника Алексу. Тобто ми бачимо, що на ринку таких пристроїв стає більше і більше. Сьогодні у нас на огляді Google Home Mini, і ми задамо для цієї колонки три ключові запитання, які нас цікавлять власне сьогодні. Як бачите, у нас на огляді відразу вона є в чотирьох кольорах. Це є такий а, колір дві тисячі дев'ятнадцятого року кораловий, а, це є такий колір грей, дуже, здавалося б, стандартний. Це є колір, який називається Aqua, можу вам з різних сторін е, показати. І це у нас є такий чорний звичайний колір. Найбільше нам, звісно, подобається такий кораловий колір. Мало того, що він трендовий, то він ще е, реально якийсь такий прикольний. А на з елементів управління на колонці у нас є лише така гойдалка для того, щоб вмикати або вимикати мікрофон. Є роз'єм мікро ю ес бі для зарядки, або не, навіть не для зарядки, для того, щоб вона взагалі працювала. Тобто для того, щоб колонка харчувалася, будемо так говорити українською мовою. А вона обтягнута таким приємною тканиною зверху, і навіть вам скажу, вона не дуже а, забруднюється швидко, тому що ми вже декілька днів ними користуємося і навіть ніяких слідів на ній не видно. А, отож, чотири колонки Google Home і три запитання до них. Перше запитання: чи варто Bluetooth-колонку Google Home Mini брати вже сьогодні, чи все-таки почекати, поки виробники, знаєте, допиляють якісь такі дріб'язкові недоліки, поки, можливо, трохи впаде ціна. Другий момент: чи варто брати цю колонку, зважаючи на те, що керування нею здійснюється в основному на англійській мові, тобто для україно- чи російськомовного користувача, чи буде вона доречна? І останнє запитання, яке я хотів би їм задати, це для чого вона взагалі потрібна? Вона потрібна для того, щоб відтворювати музику, чи для того, щоб керувати розумною технікою, яка сьогодні в нас на огляді також є. Ви пам'ятаєте наш попередній огляд, в нас вже був ось цей наш друг, це є очищувач повітря, і сьогодні ми взяли для себе ще лампу. А, вірніше, лампа тут просто для того, щоб в нас, щоб можна було вкрутити розумну лампочку, і про них ми сьогодні поговоримо і побачимо, наскільки добре вони можуть працювати в тандемі з оцим, ось цими чотирма колонками, або хоча б з однією, а ці виключно для того, щоб ви бачили, в яких різноманітних кольорах вони присутні. Отож, відповідь на перше питання.
Купувати чи все-таки чекати нам, поки вона подешевшає, поки, можливо, допиляються якісь дріб'язкові недоліки? Я би відповідав би на це питання дуже лаконічно, я говорив би купувати, тому що якщо чекати, поки колонка подешевшає, поки будуть допилювати різні дріб'язкові недоліки, то ви просто будете вже не встигати за розвитком технологій. Тобто технології йдуть вперед, і вже, відповідно, якщо ви сьогодні їх не купили, вони будуть зістарюватися, зістарюватися, і так, в принципі, ви не будете мати тих зручностей, які вони дають вже сьогодні, а вони реально дають зручності. Тому перше, найшвидше наше питання, чи купувати сьогодні, я би відповідав би так, купувати. Крім того, уявіть собі ранок, ви тільки маєте прокидатися, і замість того, щоб зранку вимкнути таку якусь гарну, приємну музику, і замість того, щоб шукати десь свій смартфон, який лежить, чи, можливо, десь на тумбі біля ліжка, чи, можливо, десь загубився на ліжку, тому що ви вночі з ним так і заснули десь, а вам потрібно буде сказати просто-напросто просту фразу. Ви так собі встали, потягнулися і кажете: «Окей, Google, play some music».
Sure, here's some music on Google Play Music.
«Окей, Google, stop music». Ну що ви скажете, хіба це не диво? Ви просто говорите, і колонка реально розуміє вас з півслова. Я вважаю, що можна сказати в деякому сенсі, що майбутнє воно вже наступило сьогодні. Друге питання, яке ми ставили для цієї колонки Google Home Mini, чи потрібно воно, якщо керування нею здійснюється в основному на англійській мові? Я собі думав, думав над цим питанням і зрештою дійшов висновку, а в принципі воно не так і складно. Чому? Тому що я не скажу, що я добре знаю англійську, але я цілком е, логічно і коректно можу керувати цією колонкою, тому що вона мене розуміє навіть з акцентом, як ви вже е, бачили, коли я попереднього разу просив її заграти якусь музику, вона мене зрозуміла, музику вимкнула, тобто тут, в принципі, без проблем. Крім того, є ще такий момент, що вона буде вас мотивувати для того, щоб вивчати якісь слова англійською мовою, взагалі вивчати англійську мову, а сьогодні це дуже важливо. Тобто навіть на, коло, на коробці, не знаю, де вона в мене тут вже загубилася, є деякі такі ключові фрази, якими ви можете говорити з цією колонкою Google Home. Тобто там записані такі ключові фрази, які ви можете вивчити на початку для того, щоб почати управляти цією колонкою. Тому зараз ось я, наприклад, дивлюсь на, на коробку і тут пише Call James Flowers. Тобто, наприклад, ви можете зробити і здійснити дзвінок. Або, наприклад, Tell me about my day, тобто скажи щось про мій день. Або, наприклад, Turn up the thermostat, тобто, наприклад, ви можете включити там чайник, управляти розумною технікою, вірніше. І все це здійснюється за допомогою простої команди OK Google. Ні-ні, поки що тихенько, тихенько. Ці ключові фрази, вони є записані відразу на коробці. Ви можете, звісно, додавати якісь свої, і з часом такі ключові фрази ви зможете вивчити англійською. Але я хотів би вас ще трішки порадувати. Окей, Google, виключи на офісі світ.
Окей, лампа. Выключаю.
Окей, Google, включи світ.
Конечно, лампа. Включаю.
Окей, Google, сделай свет синим.
Конечно, лампа меняет цвет на blue.
Окей, Google, расскажи мне про погоду на сегодня.
В Ровно сегодня местами кратковременные осадки от одиннадцати до двадцати одного градуса. Сейчас девятнадцать градусов и переменная облачность.
Окей, Google, сколько будет два плюс восемь?
Результат десять.
Окей, Google, где живут пингвины?
Согласно источнику Википедия, пингвины обитают в открытом море южного полушария, в прибрежных водах Антарктики, Новой Зеландии, южной части Австралии, Южной Африки, по всему побережью Южной Америки от Фолклендских островов до Перу, Галапагосских островах вблизи экватора.
Окей, Google, расскажи шуточку.
Картинки в рецептах, как фотографии пользователей сайтов знакомств, никогда не соответствуют реальности.
Окей, Google, расскажи шуточку.
Ну, слушайте, когда я зимой вижу человека в солнечных очках, я представляю, что его слепит моя харизма.
Окей, Google, включи песню Trust in You исполнителя Лорен Дайгл.
Лорен Д Е краткое Г Л, Trust in You. Включаю на Google Play Музыка.
Окей, Google, поставь громкость на десять.
Each one down at your feet.
Окей, Google, поставь громкость на единицу. Як ви бачите, я вам можу сказати, що ваші вуха зараз вас не обманють, і вона реально вже розуміє російську мову, принаймні в таких командах найбільш поширеніших її можна вже використовувати. Я можу сказати, щоб вона увімкнула очищувач повітря, і він увімкнеться. Я можу сказати, щоб колоночка вимкнула очищувач повітря, і він вимкнеться. Світло ми вже бачили. Те ж саме можна робити з розумними розетками. Тобто, наприклад, ви вмикаєте в цю розетку чайник чи, наприклад, утюг, і ви кажете для Google Home вимкни ось цю розетку, і вона бере і вимикає розетку. Ще один момент, що програма Google Home може працювати з дуже і дуже багатьма різними смарт-додатками. Наприклад, додаток той, що є Xiaomi, він називається, зараз скажу вам точно, Mi Home. Наприклад, ви знаєте, є такий додаток, тобто всі пристрої, які можна додати туди, їх можна вмикати або вимикати за допомогою команд до Google Home Mini. Наприклад, є такий додаток, який називається Smart Life. Туди, наприклад, додаються ось такі лампочки, які називаються Tamale. Між іншим, вони унікально, бо я сказав би, ексклюзивно є в ка те ес, тут навіть повністю українізована коробка. От, наприклад, я можу сказати, просто завантажте безкоштовний додаток Tuya Smart та керуйте смарт-лампами, використовуючи Wi-Fi. Дуже приємно читати українською мовою. На коробках це наші ексклюзивні екземпляри. Також є така розумна лампочка, яка називається Yeelight, і ви також можете керувати нею. Ви можете зайти конкретно в цей додаток Yeelight, додати в Google Home додаток і відповідно керувати цією лампочкою, режимом освітлення, яскравістю, кольором, інтенсивністю і так далі, і так далі. Як ми бачимо, майбутнє справді вже прийшло сьогодні, а коректність відповідей ось цієї колонки вже навіть сьогодні вражає і вже навіть російською мовою. Я думаю, що дедалі і далі більше будуть розробники Google робити акцент саме на цьому сегменті ринку, і ми зможемо цілком коректно і, я вам скажу, комфортно керувати розумною технікою вдома і просто спілкуватися з цією колоночкою звичною нам мовою. Тож зараз додаткова інформація про якраз про розумну розетку, як з нею працює Google Home Mini. Ось, наприклад, ми встановили додаток Smart Life, додали туди цю розетку, додали його в Google Home додаток і тепер умикаємо лампу просто як звичайно. Там вкручена смарт-лампочка, але це не грає зараз ніякої ролі. Проста лампа, туди вкручена лампочка, і зараз вона, ось ми увімкнули, і вона світиться. Тепер я кажу: Окей, Google, виключи розетка на офісі.
Окей, розетка. Выключаю.
Тобто ми бачимо, розетка вимкнулась, лампа вимкнулась. Те ж саме можна робити з будь-яким побутовим пристроєм в домі, і це вже реально автоматизує багато різних процесів і навіть робить ваш дім безпечнішим. Отож, третє питання, яке ми задавали спочатку нашого відео, тобто Google Home Mini – це для того, щоб керувати розумною технікою в домі, чи для прослуховування музики? А на сам кінець можемо сказати, що і для того, і для іншого, тому що для прослуховування музики вони цілком годяться. Я вам скажу, що за аналогічні гроші я не знаю, чи можна купити кращу Bluetooth-колонку, а про те, щоб вона була ще й з асистентом, то в принципі мова взагалі не йде. Крім того, так як е, ви бачите, що в назві присутня назва міні, тобто колоночка така дуже маленька, їх можна розставити у всіх кімнатах в домі для того, щоб Google е, дуже швидко реагував. А є ще версії, є просто Google Home, вона така трішки більша, у вигляді такої навіть трохи вази, грає, відповідно, вже набагато гучніше і краще. І є ще навіть ще одна колонка, яка називається Google Home Max, вона ще більша, а є ще з екраном. Тобто, а, в принципі, можливостей для того, щоб ці колонки не тільки керували розумною технікою в домі, а ще й класно грали, є безліч. Тому Google Home з асистентом Google Assistant, вони цілком годяться і для управління розумною технікою, і для того, щоб відтворювати музику. Крім того, вони мають синхронізацію або підтримують різноманітні музичні сервіси. Це і Spotify, це і Google Play Music, це і YouTube музика, яка в останній час стала дуже популярною. Тобто у вас реально просто величезні можливості для прослуховування музики, величезні бібліотеки з усього світу і що тільки можна. А, тому, що ми можемо сказати? Google реально зробив крок вперед в цьому плані, за що їм величезний респект. І якщо вам подобається, що ми стаємо ще більше смарт, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми раді, що ви, ви нас дивитесь. Па-па! Окей, Google, расскажи еще шуточку.
Ну, слушайте, если свет на кухне включать-выключать каждые пять секунд, то тараканы умрут от челночного бега туда-обратно.
Окей, Google, расскажи шуточку.
Ну, слушайте. Уборка, уборка, перейди на Егорку, стирка, на Ирку, а готовка, на Вовку.
Ми просили не вірші, тим не менше. Окей, Google, расскажи еще шуточку.
Жена бросила меня из-за моего нездорового пристрастия к метафорам. Это было как гром среди ясного неба. У меня земля ушла из-под ног.
Оця зайшла. Па-па.